Всім доброго часу доби, з вами Макс або Ворпалсворд, і в цьому відео я розповім вам про івент Primal Storm and Primalist Invasions. Щоб не називати його так складно, нехай буде Первісні бурі. Навіщо нам туди? Давайте розбиратись, яку користь ми зможемо отримати. Івент стартує разом зі второю фазою препатчу, тобто 15 листопада, але знаючи Blizzard і різницю в часі, розраховуйте на 16. Крім цього івенту, ігроки зможуть сходити в перероблений Ульдаман, який я раніше не дуже шанував і зараз навряд чи буду в захваті. А ось те, що дійсно цікаво, новенька раса, клас, це все очікує нас зовсім скоро. Повертаючись до теми відео, крутецька можливість одягти всіх альтів у шмот, який буде актуальний при прокачці у Dragonflight. Час обмежений до виходу самого доповнення, але цього вдосталь. Під час івенту в певних локаціях Азероту приблизно кожні 30 хвилин буде з'являтися міні-подія, де потрібно вбити величезного лорда стихій. Але для того, щоб вбити, потрібно зняти щит, який знімається при вбивстві мобів у цій області. З адів і лорда ми отримуємо есенцію, ви її якраз бачите на екрані, від 3 до 5 за мобів та за главаря 15-20. Ці токени обмінюються за таким курсом: 25 на наручі, пояс, плащ, каблучки, одноручну зброю, 35 на черевички, рукавички, плечі і намиста, 45 на шолом, груди, штані і дворучну зброю. Комплекти якраз ви бачите на екранах. Вендорів можна буде знайти у столицях. За сотню таких есенцій можна купити іграшку, але робіть це після того, як зібрали увесь сет, тим паче купляти її тільки один раз на аккаунт. За вбивство чотирьох лордів, а вони кожної стихії – вода, вогонь, вітер, земля. Плем'я вогню розв'язало війну, і тільки аватар, повелитель... <laughs> Щось не туди занесло. Після вбивства лордів отримуєте досягнення, крім цього, з них може дропнутися частина наслідного аксесуару, тобто вам потрібно зібрати по одній елементальній частиці з кожного лорда. Приходимо до висновку, що все, що нам потрібно, це просто бігати і бити все, що колихає вітер. А що ж робити до другої фази препатчу? Закривайте той контент, який не встигли, отримайте дракона за квестову цепочку ДК в лічі і качайте альтів, все ж таки бонус 50%, а це немало. Всім дякую за перегляд і підтримку каналу. Пишіть, про що б ви хотіли побачити наступне відео. Заходьте на прямі трансляції, ссылка в описі. І як завжди, не жалійте сподобайку. Всіх обняв, до зустрічі у наступних відео.